Отже, п'ятий ряд. От ми з'єднуємо останній, з'єднуємо ряд з'єднувальною петлею. І, як завжди, як я вам показувала на схемі, ми, у нас зараз буде ось цей варіант. Ми піднялися ось тут, закінчився отут ряд, піднялися три петлі і будемо в'язати практично те саме, але між рядами, от бачите, у нас між рядами, у нас буде дві, вже тих два стовпчика, яких ми тут в'язали, ми будемо мати теж чотири, але між ними вже будемо ставити дві. А отут між тими листочками у нас буде одна, появилася одна петля, один стовпчик з накидом, і між ними ще три петлі повітряні. Отже, продовжимо. Три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в попередній нижній ряд. Тут виходить практично стовпчик над стовпчиком. Ось ці три петлі — це є один стовпчик і заміна його. Потім йде дві повітряні петлі, тут їх таких не було. І знову в'яжемо два стовпчики над кожним стовпчиком нижнього ряду. Один, два. Тепер між ось тими листочками у нас з'являється ось тут посередині ще один стовпчик з одним накидом. Але ми спочатку в'яжемо три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом під арочку, три повітряні петлі і знову продовжуємо так само в'язати і над тими листочками, тобто над кожним стовпчиком з одним накидом нижнього ряду буде по одному стовпчику з одним накидом в цьому ряді, але після кожних двох стовпчиків у нас буде ще дві повітряних петлі і знову два стовпчики з одним накидом. Ось, пров'язали. Тут знов та сама ситуація. Ось тут. І знову в'яжемо раз, два, три, чотири, вірніше три. Раз, два, три, накид, стовпчик під арочку з одним накидом, три повітряні петлі і стовпчики з одним накидом Над стовпчиками нижнього ряду. Два стовпчики, дві повітряні петлі і знову два стовпчики над кожним стовпчиком нижнього ряду. Ось так. Ниточка мені роздвоюється. Ось є тут ниточка. Ось так. І знову в'яжемо три повітряні петлі, накид, стовпчик під арочку. Бачите, у нас вже тут появляється ще один стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом над кожним стовпчиком нижнього ряду. Ще один. Ось тут, бачите? Ще один. Дві повітряні петельки. І знову над кожним стовпчиком нижнього ряду стовпчик з одним накидом в цьому ряді. Ось у нас виходить, як бачите. Продовжуємо. У нас зараз буде три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом під арочку. Так, не затягуємо ниточку. Три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, але вже в наступний стовпчик. Так, ось тут у нас заплуталось. Ось. Дві повітряні петлі і знову два стовпчики. Ось вони, раз і два. Ще раз три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, спуталось, три повітряні знову петлі, знову стовпчики з одним накидом над стовпчиками нижнього ряду. Один, в наступний ще один, дві повітряні петлі і знову стовпчик з одним накидом, в наступні два, в наступні дві Два стовпчики, які нижнього ряду. Отже, тепер маємо тут вже так само, як в нижньому ряді, п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять повітряних петель. І так, як в минулому ряду, в нижньому, знову під арочку з'єднуємося стовпчиком з, без накиду. п'ять повітряних петель. Знову з'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду, п'ять повітряних петель. Знову під арочку один стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, один накид, і знову так само, як ми робили ось тут, те ж саме повторюємо і в рапорті листочків, які йдуть всередині оцього узору. Ще один. Так, зачіпаємо. Стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, ще один, три повітряні петлі, накид. Під арочку ми маємо в цьому ряді вже знов стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, далі над стовпчиками попереднього ряду. Отже, раз, два, дві повітряні петлі між ними і знову два стовпчики з одним накидом. Це та сама, ті самі дії, які ми проводили і тут, і далі. Так в'яжемо до кінця ряду і закінчимо п'ятий ряд. І зустрінемось.